Привіт усім! Ви спланували свій похід у магазин, щоб купити для себе улюблену чашку або на подарунок. Але ви не знаєте, яку чашку купити. Ось дивіться, що я вам хочу показати. Оце от чашка. Функціональна чашка з закруткою. Бачите, вона досить таки глибоченька чашка. Вона, головне, що закручується. Ви можете брати з собою в похід, на роботу, на прогулянку, на пікнік до річки, або навіть у довгу подорож отаку чашку. І вона деякий час збереже температуру вашого напою. І ви зможете ще теплим попити чай. А також ви не розільєте свій напій, наприклад, у рюкзак або сумку. Так що, якщо ви до сих пір не знаєте, яку чашку вам купити, то я вам пропоную от такий варіант. Бачите? Досить гарний напис, акуратний, кришечка закрутка, глибока чашка. Якщо хто любить пити немаленькими порціями, саме така чашка, вона по розміру трохи менша за бокал. І ви зможете випити багатенько вашого улюбленого напою. Так що вперед в магазин, шукайте отаку от чашку. Ця чашка була куплена у дешевому магазині за 20 гривень. І бачите, тут є маленький дефект, що в неї немає пластмасового надкришника, але він не виконує ніяких функцій, цей пластмасовий надкришник. Воно просто зараз, бачите, відкручується. Чашка нова абсолютно. Бачите, чиста, гарна, без всякого запаху. Як бачите, тут лише ось, бачите, слід клею від надкришника і все. І, як на мене, він і не потрібен, той надкришник. Сюди можна щось покласти зверху, наприклад, <laughs> якесь маленьке печиво або що-небудь інше. Дякую вам за перегляд. Якщо ви ще не купили собі таку чашку, то я раджу вам її купити. Поставте лайк під наше відео, якщо вам сподобалася чашка. Можете підписатися на мій канал. Дякую вам за перегляд.